Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні друге січня, четвер, і я хочу зняти відео про свої плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А перед тим, як почну, хочу вас привітати з Новим роком і побажати щастя, здоров'я, мирного неба і всього найкращого. В цьому відео я буду розказувати про свої плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А назву я його «Вишити за дві тисячі двадцять п'ятий рік». Я планую вишити і закінчити в цьому році Dimensions кулі. У мене зараз шістдесят дев'ять і дванадцять відсотків, лишилось двадцять три тисячі чотириста одинадцять хрестиків. Ось так в мене вишито. Далі я хочу вишити ось такий будинок. Ось так у мене вишито. Ось такий гарний будиночок. В ньому вишито сімдесят відсотків, лишилося сімсот сімдесят три і п'ять хрестиків. Далі Леті Стіч. У мене вишито шістдесят чотири і сорок один відсотка, лишилось три тисячі вісімсот сорок шість. Далі четверта робота в мене ангел червоний. Ось так в мене вийшло. десять і п'ятдесят два відсотки, лишилося тисяча шістсот сорок дев'ять хрестиків. І ще ось така ялиночка від Dimensions з подаруночками. Ось таке прев'ю.
Яка красуня буде. Тут я вишиваю на паперовій схемі, тому не знаю, скільки там є хрестиків вишито. Наступні роботи це додаткові, п'ять основних і три додаткові. Осінь таку, це я з журналу вишиваю. Ось таку брошку від Crystal Art. У мене вже там трохи канітель пришита, але треба бісер пришити. І ще коврова вишивка. Лишилося дві частини з трьох. Подушка розмір сорок на сорок. Це всі мої плани, а там буду бачити, як вийде. До нового відео. Дякую за підписки, коментарі і лайки. До нового відео. Па-па.